Із 1000 дронів в Україні, які літають компанії DJI, і не тільки, і всіх інших, десь тільки 50 дронів мають бак для розкидання. Чому? Тому що аграрії ще не зрозуміли, як цим користуватися. Раз. Два, тому що дрони раніше не могли робити великий об'єм. Коли дрон уже може розкидати 1,5 тонни в годину, то ми можемо зробити карту диференційовану для розкидання. Наприклад, ми можемо дати азотну групу після дощу, там, де не заїде техніка. Ми можемо розкидати там, знову ж таки, азотну групу по високих культурах, там, по соняшнику, кукурузі, по ріпаку. Якщо ми бачимо, що от іде дощ, або буде дощ, або пройшов дощ, ми можемо брати, розкидати, і це суттєво впливає на збільшення врожайності, тому що ми це робимо саме вчасно. От я не говорю про зелений ріпак, такий, як зараз стоїть на дворі, що вже там через 2 неділі вже треба молотити. Я говорю кінець цвітіння, коли ще це має якісь реальні шанси. Для тих, хто іде по точному землеробству, у кого є датчики врожайності, хто дивиться карти і в кого дифпосів, хто дає <laughs> там 70 тисяч, там 50 густоту, є суттєва.